Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Загалом три матчі ми будемо спостерігати в рамках другої за статусом ліги. Один за одним відбудуться усі ці матчі. Відразу по завершенню цього протистояння. Зараз, до речі, м'яч у сітці опиняється. Демонструє техніку Мірошниченко. Орлов зіграв на Мірошниченка, і той повз ворота пробиває з дуже вигідної позиції. Можуть вважатися і прямими конкурентами Селюкс у турнірній таблиці. Зараз Мірошниченко не переграє Черепахіна. Ще одна спроба. М'яч в руках у Кирила Черепахіна. І зараз прострільна передача, яку замикає на дальній стійці Медведєв. Левчук грає на випередження. Левчук пробиває. Вибудовувалися всі в рамці воріт гравці дизайн фасаду. Скидка на Куценка, удар. Так, час у нас уже давно вийшов у першому таймі і нарешті пролунав свисток на перерву, тож 2-0. Яценко. Мірошниченко. Ціла серія рикошетів. Роска. Роска вперед завантажує на Романішина. Романішин! Романішин проштовхує м'яч. За рахунку 3-0, приблизно за 10 хвилин до завершення зустрічі. Це вже варто було робити, тим паче по грі. В другому таймі особливих моментів ми не бачимо. А ось зараз відповідна заміна. Так, Закревський з'являється як п'ятий польовий. Зараз невдала передача Мірошниченка. Роска! Роска 2+2 за системою гол плюс пас.
Левчук в Мірошниченка влучає. Той таке враження навіть шукав цього контакту. Яценко відбирає у Роски. Роска перед своїми воротами. Пішов в обіграш. Насправді дуже необдумано. А зараз Жук перехоплює передачу назад на Закревського і забиває. Жук в порожні ворота 5-0. Яценко і, напевно, остання атака від SELUX. Остання можливість забити хоча б один гол престижу. Куценко на дальню стійку, Орлов! І таки забиває. Так? 40-ва хвилина, 5-1. Таким буде підсумковий результат. І ось, власне, лунає фінальний свисток. Тож з рахунком 5-1 синьо-білі перемагають. І це їхня дебютна перемога в рамках осіннього сезону, з чим ми і вітаємо колектив «Дизайн Фасад». А для SELUX це вже четвертий поєдинок поспіль без перемог.
Гравець команди DUZAIN FASAD, вітаю, Юрій Іванов. Сьогодні така історична подія в цьому сезоні. Перший раз очки і така перемога 5-0. Як? Що скажете? Коментатор казав, це заслуга те, що у вас сьогодні приїхала кількість велика. Можливо, ви такої самої думки, можливо, ні.
Ну, дійсно, скажімо, от, історична перемога — це може не дуже доцільно, тому що Дизайн Фасад звик вигравати.
Ну, я маю на увазі для цього сезону, да, я ж так і сказав.
Тобто, скажімо, були погані збори до цього, дійсно приїжджали на гру, там, можна сказати, незіграні люди, кожен індивідуально гарний, але командно не дуже видавалось. Сьогодні були і збори гарні, і блистали окремі люди. Той же самий Роска, Андрій Жук грали, ну, повноцінно на межах своїх можливостей, на 100 з лишнім зайвим відсотків. Тобто всі відіграли сьогодні гарно, вдалося забити в першому таймі, ну, швидкі, не швидкі голи, але ми лідірували всю гру, тобто диктували свої правила і гарно грали в обороні, і в нас, в принципі, сьогодні все вдавалося.
Контролювали, так гру. А стосовно збору, це так поодинокий випадок, чи це вже буде кожного разу так будете сподіватися на те, що буде отак системно приїжджати багато гравців?
Ну, ми кожен раз плануємо приїжджати, але, скажімо, інколи час не дає приїхати рані, інколи деякі гравці грають також в інших турнірах. Тобто всі фактори сприяють тому, що часто збори підводять нас. Но в цілому будемо, звісно, намагатися приїздити максимально оптимальним складом і, звісно, вигравати. Тобто те, що ми зараз внизу, це випадковість.
Сподіваюсь на те, що ви праві, і так воно і буде. Бажаю вам перемог і великих зборів. Дякую.